Якщо твій гаманець кричить «дієта», а ти звинувачуєш в цьому президента з тієї команди, то тримайся, бо починається крута поїздка. Економіка заплутаніша за кросворд, але якщо ти в цьому не шариш, то ми в одному човні. Я підкопався до історії грошей і виловив таку інфу, що ого-го, приготуйся, бо я вже готовий розповісти тобі всі пікантні деталі, і це буде гарячіше, ніж свіжі криптоновини. Чи знали ви, що уряд США фактично зробив незаконним володіння золотом? Ласкаво просимо на переклад відео з каналу WhiteboardCrypto від телеграм-спільноти десять всратих баксів. Там є трохи криптомемів, трохи криптоновин. Підписуйся за посиланням в закріпленому коментарі. Що ж, а у цьому відео ми розповімо про період в історії США, коли уряд заборонив володіти золотом. Потім викупив у громадян стільки золота, скільки зміг. Трохи згодом підняв ціну на сімдесят п'ять відсотків. А як все це пов'язано з криптовалютою? Згадаймо тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, час, коли джаз був у моді, а сукні з воланами на піку моди. Це також був час, коли американський уряд оголосив незаконним накопичення золота згідно з виконавчим наказом шість тисяч сто два. На тлі жахливої економічної кризи. Велика депресія, безробіття, що злетіло до двадцяти п'яти відсотків, підштовхнула країну до надзвичайного стану. Новообраний президент Рузвельт переміг з колосальними дев'яносто вісьмома відсотками голосів виборців і швидко здійснив багато змін, навіть оголосивши країні війну з економічною кризою. Чому такий радикальний захід, запитаєте ви? Указ шістсот дві тисячі сто два пояснювався тим, що ці важкі часи призвели до нестримного накопичення золота, що спричинило економічну стагнацію. Ну, тоді золото було стандартом для валюти. Америка була на так званому золотому стандарті, і кожен долар мав бути забезпечений еквівалентною кількістю золота. Ну, технічно, це було всього сорок відсотків золота. Це означало, що на кожен долар золота, який США отримували, вони могли негайно надрукувати ще два долари і п'ятдесят центів у доларових купюрах, по суті отримуючи прибуток і дозволяючи собі стимулювати економіку. Траплялося і навпаки. Щоразу, коли хтось використовував свою доларову купюру, щоб вимагати еквівалентну кількість золота, уряд мусив позбутися доларових купюр на два з половиною долара. З часом, у ці важкі часи, американці захотіли повернути своє золото, вони не хотіли тримати доларові банкноти. І були історії про те, що люди вивозили своє золото в інші країни, що зменшило б пропозицію в Америці і таким чином викликало б негайний дефіцит грошової маси. Що ж, вилучивши золото, Америка зупинила відтік. А здійснивши обов'язковий викуп, Федеральний резерв зміг надрукувати більше грошей, теоретично стимулюючи економічне зростання і даючи американцям роботу. Пам'ятайте, що за кожен долар золота, отриманий від громадян, можна було надрукувати два з половиною долари паперових купюр. Під час цього викупу уряд платив двадцять цілих шістдесят сім центів за унцію золота. Але ви повинні знати, що золоті дрібнички та ювелірні вироби були в безпеці, як і перші сто доларів, якими ви володіли. Усе, що перевищувало першу сотню, каралося великим штрафом за недотримання вимог.
Вам довелося б заплатити колосальний штраф у розмірі десять тисяч доларів або потрапити до в'язниці на строк до десяти років. Якщо вам цікаво, чи був цей указ ефективним, то кількість золота, яке було зібрано за допомогою цього указу, становила понад п'ять мільйонів фунтів, і Федеральний резерв заплатив за нього один цілих сім десятих мільярда доларів. Вони фактично відстежували, скільки монет було викарбувано спочатку і скільки США отримали назад. І вони підрахували, що близько чверті всіх цих ю ес монет, які були викарбувані, були повернуті. Ви можете здогадатися, що сталося з іншими трьома чвертями. Отже, США скупили у своїх громадян стільки золота, скільки змогли, а потім заборонили володіти або торгувати, або купувати і продавати його. І що сталося далі? Ну, сюжет закручується. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році уряд підняв ціну на золото до тридцяти п'яти доларів за унцію, просто сказавши про це. Тепер, якщо ви допитливий, як я, ви можете запитати, навіщо їм підвищувати ціну, якщо американці не можуть його купувати чи продавати. Простіше кажучи, вони підтасовували бухгалтерію. Але технічно ціна на золото була піднята на колосальні сімдесят п'ять відсотків, щоб уряд міг заявити, наше золото тепер цінніше, а оскільки воно цінніше, ми можемо надрукувати більше доларів. Це також означало, що продавати ваше золото в США буде більш привабливо, якби ви були іноземним інвестором. Іншими словами, збільшуючи золотовалютні резерви США, на папері це виглядало так. США купували золото за тридцять п'ять доларів, а потім одразу друкували купюри на вісімдесят сім доларів п'ятдесят центів, щоб стимулювати економіку. Це приблизно те саме, що сказати іпотечному кредитору, що ваш будинок коштує двадцять мільйонів доларів, щоб він позичив вам вісімдесят відсотків від цієї суми або шістнадцять мільйонів, а потім ви можете використовувати ці шістнадцять мільйонів для оплати оренди деякий час, але врешті-решт вони у вас закінчаться. Це, мабуть, гарна аналогія з тим, що відбувалось в США. Економіка зараз така, що наш борг сягає понад тридцять трильйонів доларів. Отже, озираючись назад, це зростання цін на золото не призвело до магічного збільшення вартості золота. Натомість, воно фактично знизило вартість долара. Розумієте, кількість золота, яку мали США, не змінювалася щоразу, коли вони піднімали ціну до тридцяти п'яти доларів за унцію, але кількість доларів, яку США могли надрукувати, змінювалася. Це фактично роздуває інфляцію долара. Досить розумно, так? Але це був ще не кінець. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році було видано указ номер шість, в якому срібло було конфісковане так само, як і золото. І цього разу не мало значення, чи було ваше срібло ювелірним або колекційним. Лише у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, тобто через сорок років, американці змогли вільно купувати, зберігати, продавати і купувати золото. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році США фактично відійшли від золотого стандарту, тобто не потрібно було мати золота, щоб друкувати більше грошей. Тож до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, коли нарешті знову стало законним володіти золотом, США не мали в ньому жодної потреби. Коротше кажучи, у США є історія друкування більшої кількості грошей для стимулювання економіки. Зараз, звичайно, більшість націй не збирається голосувати за президента, який збирається збільшити їхні податки і зменшити їхні витрати. Я маю на увазі, що це призведе до болю для всіх американців, незалежно від їхнього економічного класу. І теоретично, коли ми продовжуватимемо друкувати гроші, речі ставатимуть дедалі дорожчими з точки зору кількості доларів, необхідних для їх придбання.
Якщо США не припинять безперервний друк грошей, не виключено, що галон молока може коштувати сто доларів, так само, як це сталося з іншими незабезпеченими, роздутими державними валютами, як німецька марка, російський рубль, угорський форинт, грецька драхма, аргентинське песо, австралійський долар, кувейтський динар, зімбабвійський долар і венесуельський болівар. Зараз ви можете здивуватися, чому ця тема відео на криптовалютному каналі. Це тому, що в майбутньому може настати час, коли СМУ США або будь-який інший великий могутній уряд може оголосити війну криптовалютам, таким чином зробивши незаконною купівлю, продаж, зберігання або торгівлю ними. Різниця в тому, що технічно ніхто не може забрати вашу крипту. Люди можуть фізично обшукати ваш будинок на предмет золота, якщо у них є ордер на обшук. Вони можуть використовувати металошукачі або інші технології, щоб знайти його і конфіскувати, але вони не можуть зробити цього з криптовалютою. Так само уряд може заявити, що йому потрібна ваша власність для будівництва арсеналу, музею або місця, що має важливе значення для національної безпеки, використати так звану неминучу конфіскацію і законно забрати вашу власність, заплативши вам ту суму, яку він вважає за потрібне. Однак криптовалюти, які фізично не знаходяться в жодній точці світу, набагато важче конфіскувати, оскільки доступ до них обмежений знанням приватних ключів, які ними керують, а вони можуть бути запам'ятовані. Найгірша шкода, яку уряд може завдати власності на криптовалюту, це закрити централізовані біржі або зробити незаконним розміщення власної ноди, що бере участь у криптовалютній мережі. Успішне виконання обох цих дій може бути настільки ж ефективним, як і просто вилучення самої криптовалюти. Криптовалюти призначені для використання в якості засобу зберігання вартості та засобу обміну. Але якщо ви не зможете перевести цю цінність у будинок, машину, продукти харчування або їжу, то вони по суті нічого не варті. Якщо мережа, яку ви використовуєте для відстеження свого криптовалютного балансу, наприклад, блокчейн-мережа біткоїнів, була зруйнована, можливо, буквально шляхом вилучення всіх комп'ютерів, що беруть участь у мережі, то ваші біткоїни не будуть нічого варті. Не буде жодних записів про те, що ви мали, володіли чи витрачали біткоїни. А якщо у вас не було доступу до інтернету через тоталітарний режим, він також втрачає свою цінність. Вам потрібен інтернет, щоб витрачати криптовалюту, і якщо використання криптовалюти є незаконним, до такої міри, що ніхто більше не хоче ризикувати, отримуючи від вас криптовалюту, то вона також втрачає свою цінність. Це відео повинно було нагадати вам, що в історії був момент, який мене вразив, але я думаю, що воно вказує на те, що історія часто повторюється. Тож нам слід стежити за деякими знаками, які бачили власники золота в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Завершуючи це відео, я хочу заохотити вас відвідати канал автора WhiteboardCrypto і підписатися на наш телеграм-канал десять всратих баксів за посиланням в закріпленому коментарі. Так ми публікуємо трохи мемів, трохи новин, а також експериментуємо з інвестиціями в десять доларів кожен день у різні інструменти, дивуємось, у що інвестують люди, і дискутуємо про це в чатіку. У будь-якому випадку, дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Я дуже сподіваюся, що ви чогось навчилися. І найбільше я сподіваюся побачити вас у нашому наступному відео. До побачення!